Доброго раночку, мої любі підписники! Це другий влог з Києва, в якому в нас будуть такі київські diaries. Тож, у нас понеділок. Для мене він почався дуже приємно, тому що я встала без будильника, зробила йогу, сніданок. Зараз мені дуже хочеться кави, але в нас немає. Тому в мене є ідея спуститись вниз в магазин і купити собі американо. Ну, бо я так хочу. Ви можете побачити, я людина дія. Я дуже вдячна Всесвіту, що тут відчинили супермаркет прямо під моїми вікнами. І я можу вийти за кавою. Тепер ранок по-справжньому добресенький. Дивіться на вигляди. Краєвиди в нас такі тут. Все, що шумить на задньому фоні, це стройка. Тепер можна йти, дороблювати свої справи, приводити себе, по-перше, до ладу. І потім десь після обіду піду гуляти. Планується дуже багато всього цікавого. Людинка вже привела себе до ладу, вкладання зроблено. Я така на clean girl вайбах. За вікном все ще сонечко, це мене дуже тішить. Я сподіваюся, що до того <laughs> часу, як я вийду гуляти, воно не зникне. Зараз в мене буде два зуми, ще мені потрібно доробити завдання. Так, не дивлячись на те, що я начебто на відпочинку такому, релаксі, але ні. П'ю, як завжди, водичку. Монтую відео в TikTok, в влог на YouTube минулий. Також потрібно зробити. Хочу сказати, що, знаєте, мене так заряджає ось ця атмосфера, коли мені не потрібно кудись йти, бігти, знаєте, пливсти за течією. Тобто не змушувати себе щось робити, а просто ось так в потоці бути, і дуже сильно це все підсилює зйомка відео, монтаж. Це мене справді так заряджає, коли є віддача від цього і коли є ідеї. А ідеї з'являються тоді, коли є віддача. Коротше, ви мене зрозуміли.
Цей влог, напевно, буде таким про київські будні мої. А на наступному тижні приїде моя подружка, і з нею ми вже плануємо так відірватись. Я думаю, що ці 2 тижні будуть дуже насиченими по контенту. Пішла працювати. У нас вже час обідати. Я завершила всі свої справи. Я в своїй Healthy Girl era. Більше ми не повторюємо оцих всіх некорисних харчувань, так? Тому я приготувала собі таку штуку, як скрембл з гречкою. Це, можливо, максимально странно, я знаю, але це повинно бути смачно, як на мене, ну, мені так захотілося. І зверху ось так беру і на гаряче ще сир гауда додаю. Знаєте, коли я декілька днів ось так похарчуюсь якось максимально некорисно, скажімо так, то одразу хочеться максимально простої, здорової їжі. Просто ідеальний збалансований прийом їжі. Просто ідеально. І дуже-дуже корисно. Я вже виходжу. Ми на ось такому пафосному трішечки. Так, додамо. А чого він не зачиняється? О, окей. Я сьогодні в чорних легінсах, в такій приталеній кофтинці, піджак, сумка, окуляри. Ну. Можу сказати так, на вулиці могло б бути і гірше, але б могло б бути і краще. Ну, я плюс-мінус вдягнена нормально. Що в мене за плани? Дуже багато гуляти. Зараз спочатку йду в Кловський сад, показати вам красу і помилуватись самою квіточками. Потім хочу зайти в Bazhane Visionary. Це новий доволі таки заклад від Бажане, де можна придбати каву, надихнутись, подивитись на естетик. Далі мені потрібно в ЖК Чикаго в Ідеалісті забрати невеличкий комплімент. Розкажу вам, що там була за історія. І після цього зайду в офіс до мами, і я там раніше теж працювала. Тому, знаєте, для мене це таке теж тепленьке місце поностальгувати. До речі, коли немає вітру, на вулиці тепло. О, а зараз я вам покажу мої найулюбленіші сходи, тому що вони знаходяться в такому кварталі Києва, доволі елітному. Подивіться на їх вигляд. Тут просто можна вбитись. Ну, ось такі aesthetic vibe. Тут такий будинок, знаєте, там калітка, шлагбаум, все автоматичне. І ось така. В тому і є вся суть Києва. Перша моя локація – Кловський сад. Звичайно, що не так гарно, тому що не вистачає сонечка. Зазвичай в них в сезон, напевно, гортензій або до якихось свят неймовірно гарно все прикрашено.
Трішки подивіться на цю вітрину піоній. Я просто... Тут справді не просто квітковий магазин, а вишукана естетика у всьому. Мені дуже сподобалися ось ці міленькі, дивіться. Клас. Чомусь я думала, що всюди ходити набагато буде більше відстані, бо в мене була асоціація після того, як повернулася до Харкова, що, знаєте, в Києві прям максимально неймовірні відстані. Але я якось швиденько навчилась, напевно, ходити, що я така жух-жух, вже туди-сюди і швидко всюди доходжу. Мені цікаво, скільки я в сумі пройду за день, тому що я особисто думаю, що це буде там десь 15 тисяч кроків, але по факту, напевно, хоч би 5 було. Той самий бутік Бажане.
Так. Ми трішки змінили формат, саме у нас тепер два буде бутіки, там біля парусу основні великі.
Моя матча і ось таке передбачення в мене. Такі в мене aesthetic вайби, і всі навіть дівчатка, які працюють, прикиньте, вони вийшли, щоб я зробила гарну фотку. Ну це вау. Буде taste-тест матчі від Бажане. Реально дуже ніжна, смачна. Тільки поки я все фотографувала, вона трішечки охолола, але то вже інше питання. Instagrammable контенту зроблено. Матчу майже допито, але вона вже холодна. Зараз прямую багато гуляти і буду постити гарні фотки в інсті. Подобається мені вся ця естетика. В Харкові мені такого не вистачає. Взагалі, ще вам хочу розповісти цікаву історію. Десь 2 роки тому я ходила ось сюди, в цю червону будівлю, на англійську мову. Від того, що мені було нічим зайнятись. І знаєте, тоді я навіть не могла подумати, що зараз я така гарна, вся крута, начебто блогер, буду йти тут, пити каву, точніше матчу в Бажане, фотографуватись, знімати. Ось показує все, як ми можемо самі змінити наше життя.
Васильківська Street. А ось і ЖК Чикаго, і ідеаліст, куди я йшла. Хоба. Так, мені віддали мій пакуночок. І це просто ура. Була така цікава ситуація. Я не забрала його вчасно, бо я не знала, що він вже мене чекає. Потім його втратили. Коротше, було весело. Дякую, це в мене. Так, я знайшла куточок. Сподіваюсь, мене добре чути. Коротше, мене всі турбують. Що я хотіла сказати? У мене була ситуація. Я дуже сильний фанат Daily Kitchen. Вони з'явилися у нас в Харкові. У мене там була невеличка казусна ситуація, і це презент від власниці бренду, її відповідальне ставлення, і мені дуже приємно. Тому хочу вам показати, що тут. Я сама не знаю ще. Ну, я догадуюсь, що там донати. О, Боже мій! Просто дивіться на це. Це їх нові донати, шоколад вишня та, я так розумію, голубика, лохина. Боже, просто це неймовірно. Ввечері буде taste-test. Так як в ідеалісті мене були не дуже раді бачити, <laughs> ну, точніше, я коли знімала, дівчинка підійшла до мене і така, типу, ви бажаєте щось замовити? Ну, типу, з натяком на те, що якого ти взагалі тут знімаєш? Я кажу, ні, дякую, я забрала замовлення, зараз вже йду. Тобто, <laughs> тому йду далі. Як я і казала, я пройшла всього 6 тисяч кроків, хоча я нормальний такий кружечок зробила. Відправляюсь в офіс. Дуже гарний історичний центр Києва і, на жаль, я зовсім забула, що зовсім нещодавно сюди було влучання і навколо все забито, знаєте, і справді дуже трагічно виглядає, якщо чесно. Жесть, я пам'ятаю, як всі любили тут фотографуватись, і в мене так само на цьому фоні дуже багато фоток з інсти, а зараз це все виглядає ось так. У мене, якщо чесно, навіть немає слів. Я вже не пішохід. Я вже як крута на авто. Як ви можете побачити, теж такий прикольний райончик Києва. Французький квартал попереду. Але я йду на пошуки полуниці, бо ось тут раніше, о, вона і зараз стоїть жіночка, продає овочі. Сюди в мене теж є в планах прогулятись.
Гарно буде йти, це Одеса йде.
Ну, давайте.
Все смачненьке на вечерю придбано. Ого, тут за цей час виросли ось такі дві будівлі, їх не було. Kiss Kiss Nails. Я коли жила в Києві дуже, ну не дуже часто, а тільки тут і робила. Це, до речі, наш харківський кіс-кіс. Наша улюблена рубрика «Співаю в машині». Сьогодні це моя улюблена Адель. Хто не дивився мій влог з концерту Адель, швиденько дивитись. Scars on you. І, до речі, з'явилось сонечко. Я краще не буду співати наповну. В Києві завдяки заторам в мене є дуже багато часу поспівати в машині. Та-дам! І вечеря. Ура, дуже голодна. У нас творожок, сирок, сметана і полуниця. І неймовірні півонії. Це для мене справжній київський вайб, бо я коли тут жила, дуже часто їла. Цей влог можна назвати ще healthy, моїми healthy звичками в їжі. Це я тільки но зняла в TikTok degustation ось цих малюків. Це просто вау. Зараз будемо їсти. Повірте, це набагато смачніше, ніж вчорашні торти з мілкбару. А головне, натурально. О мой бог. Витікає. Це ось такий з лохиною. Ну, у нього ось цей джем дуже такий тягучий. А сам донат класичний. Втім, хто не куштував, обов'язково спробуйте. В них, до речі, ще є кукіси, фініки, теж неймовірні, я хочу спробувати, трубочки і купа смаків донатів. За ваше здоров'я! Я тут трішечки роблю свою evening routine. Ще вийшли провітритись на свіжому повітрі. Насправді просто <laughs> закінчилась вода і потрібно було набрати. В планах було пройтись до батьківщини мати, вона тут взагалі дуже близенько, але вже сил немає, настрою теж. Мені потрібно купу всього монтувати. Я, знаєте, як отой Повністю в соцмережах, в Тіктоці купа відео, всього. Мене це дратує, коли купа матеріалу, який потрібно змонтувати, і він тільки накоплюється і накоплюється, коротше. Тому приводжу себе в розслаблений стан і буду монтувати, а потім трішечки просто відпочивати. Так що побачимось з вами вже завтра вранці. Доброго раночку! Можете порадіти за мене. Я сьогодні поспала до 8:20, а не прокинулася о 7, як завжди. Плюс в мене сьогодні вільний день, не потрібно робити ніякі неприємні справи, не потрібно виходити в Zoom. Ну, з роботи тільки монтувати влог, але то приємно. І можу повільно насолоджуватись ранком і моєю morning routine.
Ладонь, да раскрыли сердечный центр наш таз. Мышцы готовы подтянуться. Правая рука уходит.
Йога була, я навіть не знаю, як описати, начебто зробила коротеньку таку легеньку практику, але вона так зарядила, просто неймовірно. Останнім часом, мені здається, особливо у влогах та відео я так часто кажу такі слова, як неймовірно, найкраще. Але це справді мій стан, і це не просто пусті слова, які іноді виглядають, знаєте, дуже так слащаво, дуже приторно. Я не знаю, як підібрати інші, якщо я справді так відчуваю. Зараз готую свій улюблений сніданок. Залишилось чуть-чуть хлібчика, авокадо тостик та любов. Та зробити собі скрембл, мій улюблений сніданок. Мій breakfast. Вуаля! Подивіться, яка краса. Скрембл, тости з авокадо, ягідки і ось такі півонії на фоні. З цими всіми відео тіктоками і т.д. я забула знімати вам влог. Ну, точніше, я згадала вчасно. Я вже зібралась і вдягаюсь на тренування, буду виходити. У нас вже і дощ був, і закінчився, і сонце, і похмуро. Коротше, погода змінюється максимально. Обрала я піти пішки через те, що Потрібно гуляти. Обираю парфум, яким буду трошечки витравлювати людей на тренуванні. Добре. Ні, насправді я буду дуже чемною і пшикну всього один разочок. Лук у мене сьогодні звичайнісінький, просто джинси, така напівпрозора кофта, шкіряночка, сумочка і пакет з формою, бо в Харкові я забула взяти спортивну сумку, тому буду ходити на тренування з пакетом. Без відео в ліфті ніяк. Так, звичайно, що я б могла йти на тренування в Царський, який знаходиться прямо під моїм будинком. Рівень медійності та життя ще не настільки luxury. Тому всього-навсього йдемо в Smartass. До речі, Smartass теж не найгірший варіант. А ось вже і він, я бачу значок, сумуємо туди. Що я можу сказати? Дуже гарний новий бізнес-центр. Дивіться, Ordinary World і Smartass World. Тадам. Завжди фішка Smartass, бутилочка та рушнички. Мені в студіо 3. Подивіться, яка тут. Так, нам провели інструктаж. До речі, ну, дуже цікаво, але поки що трішечки важко. Студія, звичайно, неймовірно гарна, гарніша, ніж у нас в Харкові.
Піднялись вгору. Будь ласка, не робіть маху ось таким чином. Це свідчить про те, що це для вас завелика вага. Все, розвели воду. Трохи сюди. Угу. Трохи сюди. Ще, ще. О.
І згинаєте коліна максимально повільно. Робите супротив на кареті. Чудово. Старайтесь не роз'єднувати. Живіт сильний. 20 секунд. Формери, у вас бокова кладка.
Що ж, ми завершили тренування. Хочу зазначити, що дуже зручно, що на екранах все дублюється. І, звичайно, що вигляд і атмосфера просто топ. Мені тут дуже подобається сама така атмосфера залу, він набагато більше, просторніше, плюс панорамні вікна. Зараз іду перевдягатись і планую тут пообідати. Так, тепер ідемо брати собі поїстоньки. Ще неймовірний вибір десертиків. Я собі замовила сендвіч з тунцем, мені порадили, сказали, що я просто закохаюсь. Звичайно, розповідаю вам свої враження від тренування. Це був мій перший досвід занять на реформері. В цілому, по-перше, атмосфера, студія, ну все на найвищому рівні, тому що це завжди ж Smartass.
Обладнання, візуал топ. З приводу тренування, це не просто класичне тренування на реформері, це Reform S, в них воно є. І половина тренування на реформері, половина з вагою на килимку. Особисто мені трішечки, ну не трішечки, мені хотілося більше на реформері. Тобто, а це як поєднання в нас в Харкові є Power, там, де ти з гантельками працюєш, ось так, такого чину. Дівчинка, тренер дуже приємна, вона мені порадила, що є в них stretching reformer. І ось саме там все заняття на реформері. Тому планую записатись. Я ще тут придбала собі пакет. Декілька ще нових тренувань буду досліджувати. Сендвіч у мене ось такий, він доволі нормальний. Я попросила трішечки гострого соусу, він взагалі йде. Зараз будемо пробувати. Завжди роблю з вами taste-test. Як мені і обіцяли, все дуже смачно. Я зараз, як і всі ділові люди тут, буду сидіти та монтувати трішечки. Спочатку для сторіс, потім для TikTok. Коротше, якось так. Поки було тренування, на вулиці був і дощ, і чого тільки не було. Сподіваюсь, що вилізе сонечко, і я зможу ще пройтись. Повертаємось в звичайний світ з планети Smartass і крокую далі. Подумаю, що піду в офіс. Після тренування, хочу вам сказати, ноги вже трошки відчуваю. В цілому мені не було важко. Подивимось, що буде завтра за кріпатурка. Зайшовши ще в декілька місць, обійшовши, напевно, ще 2 чи 3 кілометри, я вдома. На вулиці знову збирається дощ, і я вже рада добратись додому. І, of course, ось такий ось sweet treat після вечері на фоні неймовірних півоній. Взагалі тут бувають заходи сонця набагато красивіші. Я сподіваюся, один з них я засніму вам. Але такий сьогодні теж спокійний фіолетовий захід.